Лариса та Олександр одружені вже 9 років. Мають двох дітей. Старшому синові Олександрові 8 років, а молодшій Іринці 6. Діти ростуть не по днях, а по годинах. Не встигнеш помітити, як вони вже школу закінчать і вилетять з батьківського гнізда. Подружжя працює. Вранці відправляють дітей до школи, а самі йдуть на роботу. Ввечері дружина готує вечерю, поки діти роблять домашнє завдання, а чоловік займається своїми справами. І так щодня. Ніякого різноманіття, одна буденність. Від бурхливого пристрасного кохання молодих людей не залишилось і сліду. Побут погасив пристрасть у стосунках. Чоловікові остогидла дружина, яка весь час не в гуморі або завжди заклопотана якимись домашніми справами. Ну хоч би раз привернула увагу чоловікові. Він теж, між іншим, потребує її уваги та ласки. Нещодавно на підприємство прийшла молоденька стажистка Анжела. Виглядала дуже молодо, років на 23, не більше. Олександр навіть побився об заклад зі своїми товаришами на те, скільки ж років цій красуні. У відділі кадрів мила Світлана повідомила, що дівчині 26, вона не заміжня, дітей немає. Для Олександра це було ніби зеленим світлом. Декілька місяців вони обмінювалися поглядами та невинним фліртом. Чоловік ніяк не міг викинути нову колегу з голови, хоча прекрасно пам'ятав про дружину та дітей. Анжела успішно пройшла стажування, тож її прийняли на роботу. У честь такої події вона запросила колег до місцевого бару відсвяткувати. Всі гарно відпочивали, пили міцні напої, заграла повільна музика. Олександр запросив Анжелу на танець. Легкі доторки, обійми, жадана близькість. Ту ніч Олександр провів зі своєю колегою. Під ранок тихо повернувся додому до дружини. Лариса спала в їхньому ліжку, така красива та невинна. Чоловікові стало соромно за свій вчинок, і він твердо вирішив, що це було один єдиний раз. Та не встиг він прийти на роботу, як знову чоловічі інстинкти взяли гору. Вечір він провів у обіймах Анжели. Відтоді чоловік почав пізно приходити додому і одразу біг в душ і лягав спати. Лариса ні про що не запитувала. Складалося враження, що вона просто ігнорує Олександра. Вони перестали розмовляти, розповідати один одному, як пройшов день, разом дивитися смішні відео перед сном. Жили, як чужі люди, сусіди й ті рідніші. Діти ж навпаки з нетерпінням чекали на повернення батька та кожного разу кидалися йому в обійми.
Не помічав чоловік своїх дітей, не хотів бачити змін у дружині, її суму та розпачу. Вся його увага була прикута до нової коханки. Лариса готувалася до святкування дня народження Іринки. Замовила гарний торт, кульки, купила подарунок. Вранці попросила чоловіка не затримуватись та після роботи одразу їхати в дитяче кафе. Хоч заради Іринки, прийди сьогодні раніше з роботи, сказала дружина чоловікові. Наближався вечір. Жінка з дітьми заїхала в кондитерську забрати торт і побачила, як її чоловік мило годував із ложечки свою коханку. А вона у відповідь його цілувала. Олександр одразу побачив дружину та дітей. Лариса не влаштовувала істерики, не рвала волосся суперниці. Вона мовчки розвернулася і пішла з дітьми святкувати день народження. А діти, не розуміючи, що відбувається, постійно питали, хто ця тітка, яка цілувала тата. Коли вони повернулися додому, то речей Олександра вже не було. Лариса почала плакати, Іринка також, а маленький Олександр заспокоював своїх дівчат і обіцяв їх захищати. Олександр з Анжелою прожили недовго. Дівчина була здібна лише до любовних утіх, а як займатися хатньою роботою, уявлення не мала. Дуже швидко чоловік пошкодував про свій вчинок, але нічого назад вже не можна було повернути.